Всім привіт! І ви на каналі Не на часі. Сьогодні будемо говорити про дві речі, які не на часі, про секс і саморозвиток, але не зовсім.
Та, і сьогодні наші дві теми – це статева конституція, що це і чому вона важлива.
І весільні обряди. Там навіть є продовження, зараз секундочку, треба підглянути. Як допоможуть зберегти сімейне життя на довгі роки?
Відкривайте вікна, буде душно. <laughs> Статева конституція, що це та чому вона важлива?
Я мушу одразу сказати, що статеві конституції не існує, це радянський термін, який ніде інакше в світі не вживається, тільки зараз в Росії вживається, або тими спеціалістами, які навчалися на Росії.
Оце камінь в город полетів <laughs> до автора статті.
Ми не будемо казати, хто автор, але хто знає, той знає.
Якщо спростити та виділити важливе, то статева конституція – це вроджені налаштування для тіла, які кажуть нам, як часто ми маємо бажати займатися сексом. Вроджені налаштування. А коли буде оновлення?
Пім-пім-пім-пім.
<laughs> Як можна оновитися, не знаю там.
Та ніяк. Ну, а що ти хотіла? То вроджені налаштування.
Хотіла в App Store скачати собі додаток. <laughs>
Буду одразу пояснювати, чому це bullshit.
Так, давай.
Існує лібідо. І лібідо, воно не вроджене налаштування, воно те, яке насправді змінюється і плине. В лібідо це те наше бажання сексу, скільки ми його хочемо в цьому житті. І в якісь періоди життя нам його хочеться скільки, в якісь періоди стільки. І виникає проблема тільки тоді, коли тобі від цього стає некомфортно. Все.
А як же Конституція? Конституційне право мати секс.
Це з Днем Конституції.
Добре. Всього три варіанти статевої конституції. Слабка. Це бажання з'являється один раз на місяць, на півроку, на рік. Якийсь дуже великий gap. <laughs> Зазвичай ці люди...
Раз у 10 років, раз за життя.
<laughs> Десь 20. Зазвичай ці люди пізніше достигають <laughs> статевої зрілості, як яблучко достигають.
Персик.
В них світле та рідке волосся, довгі ноги, романтичний характер. У жінок зазвичай складна вагітність, менструація. Чоловіки не можуть еякулювати більше 3 разів на день.
Можеш сказати просто, що все тут <laughs> написано, це якийсь bullshit. Романтична натура, це яка?
Ну, та, що прагне роман, <laughs> я не знаю, як в цьому, в ромком.
Добре. У мене дивись, виходить як?
Ну, типу. Ця Бріджит Джонсон.
Угу.
Да.
Та-та-та.
<laughs> Джонсон Бріджит.
<laughs> Ну, у мене від природи русяве волосся, тобто світле, воно таке м'якеньке, але в мене не довгі ноги.
Ну, ти щось поміж.
Але я романтична натура, в принципі. Вагітність не знаю, яка менструація в мене тяжка, ну, все сходиться.
Все сходиться.
Але от не зійшлось, ну не хочу я сексу раз в місяць, хочу раз в тиждень, наприклад. Ну не зісходиться.
Ну, ми можемо просто розсунути цей gap, якщо він від місяця до року, то я думаю, <laughs> що можна його посунути від дня <laughs> і до 20 років.
А може і кожного дня це теж буде.
Окей. Середня, боже, як воно, статева конституція, вже забула, як воно називається. Найрозповсюдженіша серед людей конституція. Я думала, що найрозповсюдженіша це Конституція України. Ну, ладно. Бажання з'являється декілька разів на тиждень. Тіло пропорційне. Люблять дітей. <laughs> Все середньо та близько знайоме більшості. <laughs> Що таке все середньо?
Просто я хочу звернути увагу, цей пост, це пост в Інстаграмі, його писав сексолог. Сексолог, який має освіту.
Англійською мовою це треш.
Я зараз навчаюся, проходжу зараз навчання на сексології, нас такого щось не вчать. Ну от щось такого не поточно.
Ти просто в поганій шарашкіній конторі вчишся.
Так само, як і ти в поганій шарашкій конторі коучингів.
Так.
Коучингів, що коучів.
Окей, і останнє. Сильна статева конституція. Бажають займатися сексом щодня та навіть декілька разів на день. Напевно, вони не мають просто роботи. Зазвичай <laughs> найперші в класі <laughs> мають... А, не просто найперші в класі. А то я щось не поняла тут. Зазвичай найперші в класі мають менструацію або полюцію, темне та густе волосся, коренасте тіло. Ось їхні зовнішні ознаки.
Почекай, коренасте то яка?
Я так розумію, це такий, типу...
Жила така?
Ну, міцне, та, міцне тіло.
Окей, моцно.
Зазвичай дуже легка вагітність та менструація. А чоловіки можуть еякулювати 6 та більше разів на день. У цих людей рідко буває глибока прив'язаність до дітей та коханих.
Ну, якщо ти хочеш багато трахатись, то які діти? Часу на дітей в тебе не буде, часу на...
Та в тебе ні на що не буде часу, <laughs> якщо ти хочеш скільки там разів на день?
Ну, просто теж, умовно, як коли ти починаєш стосунки, ну, ти правда, ти хочеш займатися сексом багато, там перші декілька місяців дуже часто тебе значно підвищена лібідо, ніж коли ви, ну, коротше, довгий час разом.
Довгий час в стосунках.
Це очевидно, що, умовно, коли спочатку ви займалися сексом реально раз в день, там, по 3 рази в день, хтось навіть ще більше, то потім воно може нормально перетекти до разу в тиждень, і це не означає, що з стосунками щось не так, що з сексом щось не так, просто бо воно нормалізувалося. Ну, бо ви трохи звикли один до одного, гормони заспокоїлись, і це прекрасно, бо якщо, блін, постійно хотіти, ну, реально їбатися по 5 разів в день, як, блін, як кролики, ну, добре, комусь, може, так комфортно, вони встигають, я не знаю, але якщо це постійно відбувається з дня в день, ну, робота.
Ну, можливо, в них просто дуже швидкий секс, і, типа, тоді ну, 2 хвилини, не знаю, там.
Що, 20 секунд? Ну, все одно, типу, це 2 хвилини, там, 5 хвилин полежати, після того, там, не знаю, піти попісяти, в душ сходити, я не знаю.
Може, не лежать, знаєш. Ну, ти ж не розумієш, чи, може, люди це все <laughs> упускають, всі ці фактори. Такий душ? Та кому треба той душ, господи, пісяти. Для чого?
Після кожного сексу важливо піти попісяти, щоб не було ризику захворювання різними, коротше, запалення і ще щось. Треба піти пісяти після кожного сексу, особливо дівчатам.
Далі. Як і будь-яка класифікація, це лише середні показники.
Ну, типу, ти розказав якусь хуйню, але я їй все скажу, що типу, це тільки середні показники, я ні за що не відповідаю, та.
Середній чого? Це середній показник. А взагалі буває по-різному. У вас можуть бути ознаки від усіх цих варіантів, може навіть бути багато ознак низької конституції, а по факту у вас середня чи навпаки. Тож нащо тоді ця інформація? Дійсно!
Нащо?
Нахера воно нужно? Нахера? Питається в задачі.
Якщо ви будете знати свою конституцію, підіть направо вчитися, вам буде легше знайти потрібного партнера або вирішити суперечки з наявним, адже це вроджене, це неможливо змінити. Розуміння цього зекономить вам нерви та час. Не треба нікого перероблювати, треба приймати такими, якими ми є, або відпускати.
Ні, ну перероблювати нікого не треба. Ми ж не завод з перероблення сміття. Ну, <laughs> правда, правда. Але чи воно ти так будеш хотіти сексу завжди? Ну, типу, теж порівняти, якщо це вроджене, то тоді одного самого чоловіка в 16 років він має так само хотіти трахатись, як і в 90. Це ж вроджене.
Так, бо він вроджено.
Це ж не міняється.
Ну, а як же ж ця, як то, ідея про, боже, цей, що Плейбой заснував, як його?
Не пам'ятаю.
Хью Хефнера. Йому було мільйон років, а він жив з кучею молодих дівчат. І всі так мають жити.
Ми знаємо, чи він з ними займався він сексом з ними?
Ну, це не я не знаю. <laughs> Ну, типу, треба погуглити, <laughs> я гуглила цю інформацію. Але, знаєш, типу, всі такі, ну, це ж Плейбой, типу, це засновник Плейбоя, всі мають так жити. Добре. Далі. Усі ці Ні, чекай, чекайте, то два останніх абзаци.
То ще не закінчення. Я вже думала, що вже кінець. Давай.
Усі ці конституції – це норма. Нормально хотіти сексу як один раз на день, так і один раз на рік. Це дуже важливо зрозуміти.
Так, то вже правда норма.
Ну, хоч щось, да, супер, молодець.
Хоч щось корисне він написав там.
Ставимо тобі 10.
Ні, 1 з 10, поки він набрав з 10 тільки один пункт.
<laughs> Ми за оцей абзац ставимо 10. По скрипту. Якщо ви весь день працювали, потім дивилися новини, потім вкладали дітей та ввечері ніколи не хочете сексу, то це не слабка конституція, це ви вже заїбалися і краще з цим щось робити.
Це теж правда.
От, 2 з 10 бали.
Ні, це один. 2 з 10 точно не тяне. Все, що було до цього написане, антидоказова, ненаукова маячня.
Так.
Я знаю, ви чекали. Це знову огляд на журнал Дарина. Той самий.
Новий січневий випуск.
Січневий випуск, так. Весільні обряди.
Клас, мені дуже подобається. Я з Галичини, в нас весільні обряди, прям це основа основ.
Ви перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави.
У день весілля проводіть ритуали, які допоможуть зберегти сімейне щастя на довгі роки. Так, запам'ятовуємо, дівчатка.
Так, давайте. Записуємо.
Беріть блокнотики.
Перше, що треба зробити?
Чекай, я таку вступ, почекай. Пойгади. Весільне приготування зазвичай проходять в метушні. Наречений і наречена спішать потурбуватись про банкет, гостей, обручки. А якщо вони не хочуть робити весілля, ну, типу таке прям огромне весілля з банкетом.
Ну, ми це опускаємо, це варіант.
Добре.
Ну, це правда, типу, хто робить весілля, вони хвилюються за це.
Але забувають про головне. Як ви думаєте, про що?
Одне про одного.
Так, про власний добробут.
О! Бачите, це просто я писала цю статтю.
Якби ж був власний... Навіть немає автора чи авторки.
Цього і немає автора чи авторки.
Можливо, це писала, почекай, ні, тут є, і з іншої сторони, є, відповідає ясновидиця Анастасія, то може вона теж відповідала, я не знаю.
Добре, я б не назвалась таким іменем.
Чекайте, якийсь такий журнал. Звісно, стуланий трохи. Ініціативу має узяти на себе наречена. Хто б сумнівався, я не сумнівалась.
Того, що весілля – це ініціатива нареченої завжди.
Ні.
Чоловіки не зацікавлені у весіллі, ну, це класика.
Ні, тут інакше.
А.
Тут, тому що саме жіноча енергетика може створити справжні чудеса. Яринка, які чудеса створила твоя жіноча енергетика?
Ніякі того, що я маю... А ну, закрийте пески.
Будете говорити, виженемо вас.
У мене моя жіноча енергетика не створила ніяких чудес, того, що я ще не пройшла курси Перлина про жіночу енергетику.
Заздалегідь варто подумати, які ритуали і обряди можна зробити для того, щоб ніхто не зурочив молодої сім'ї, а стосунки між нареченими були теплими і гармонійними.
Труси на виворіт одягнути.
Булавку прищепитися на труси і дулю тримати в кишені.
Так. О, от для чого роблять сукні зараз з кишенями. Все продумано.
Дулю тримати в кишені. Ну, мені б здавалося, щоб створити гармонійні теплі стосунки, то треба що? Говорити про свої потреби, наприклад. Ну, так, така інноваційна ідея.
Ні.
Але, звісно, ні.
Ні.
Весільні таросики. Прочитала, що таке як тарасики? Весільні тарасики. Що таке таросики? Я не знаю.
Я не знаю теж, що таке таросики. А загугліть, що таке таросики.
А, все, тут є, не треба гуглити. Кожному гостю слід приготувати невеличкий подаруночок, так званий таросик. З тим, скільки витрачають гроші на те весілля, ще й всім подарунки готувати.
Ні, то готують таке.
То готують?
То на весіллях, та є таке зазвичай там якісь або маленькі, та що це будь-що може бути.
Що це таке?
Це може бути якісь солодощі, типу в пакетику в кожного там на сидінні або на тарілці стоять, або щось таке.
Цибуля? Окей. А, та, тут пише далі, ладно.
Вазоночки.
Бо я вже робила подарунки, типу подарунки.
Ні-ні-ні, це щось маленьке.
Це можуть бути невеличкий мішечок солодощів. Проте, за бажанням, у нього можна покласти будь-яку фігурку або символічну річ. Її цінність не так важлива. Важливо лише те, що з цим предметом ви передасте далі позитивну сімейну енергетику.
А не навпаки має сімейна енергетика в сім'ю входити, а ви маєте її роздавати.
Так.
Ладно, нехай.
І звісно,
Ні, це прикольно, я люблю приходити з подарунком.
до вас перейдуть енергетичні вдячності від кожного, які ви умовно покладете у свою сімейну скарбничку. Будь-яке побажання від батьків саме собою таємниче замовлення. Замовляння, певне, <laughs> замовлення.
Щастя вам, здоров'я!
Наступне. Весільний букет. Ну, здавалось би.
Ну.
До його вибору я раджу ставитись більш ніж відповідально. Як правило, такий букет відображає внутрішню суть нареченої, а тому він має бути не просто їй милий, а й близький за духом.
Тут буде значення квітів? Ну, які ти кладеш в букет.
Ні, на жаль.
А тоді для чого? Що, яка різниця між весільним букетом?
То маєш ти відчувати з ними зв'язок ментальний.
Відчувай, відчувай!
Ну, я навіть не маю як коментувати.
Тут ще це ще не все.
Ага, давай.
Після весілля букет належить ставити у вазу і зберігати в будинку, поки він не пов'яне. Проте я завжди раджу відірвати від нього один або кілька пелюсток і засушити, щоб зберегти шлюбі ту саму трепетність, яка була в день весілля. А мені здавалося, що букет так кидають.
Його кидають і віддають. Але зараз кидають штучні букети або інший букет беруть для того, аби кинути. Але для чого? Це, знаєш, якась барахольна тема.
Так.
Типу.
Ні, типу, ну, це приємно, щоб стояв букет, типу, в себе в хаті. Але...
Але ну не прям, щоб він всю цілу вічність. Бо я бачила, що його засушують ті букети, і вони стоять так засушені.
Ні, так тут ж ні. Ну, якщо комусь не нравиться, то...
То я засуджую.
Оберіг для нареченої. Усі погляди в день весілля спрямовані на красуню наречену.
Господи, прости.
Але, до речі, я хочу сказати, того, що я дивилася Reddit, і в Reddit там була одна, ну, там, штука, про які чоловіки соромляться сказати, але що для них важливо, і багато було коментарів про те, що їм важливо, щоб їм робили компліменти. Чогось, типу, вважається, що тільки жінкам роблять компліменти про те, як вони гарно виглядають. І одна з історій була там, де чоловік розповідав, що коли в нього було весілля, то його дружині всі робили компліменти, ну, очевидно, вона наречена, а йому зробили комплімент тільки його мама і тітка. Хоча він казав, що він в цей момент почувався так само красивим, і він був в костюмі, і він так само...
А дружина?
Ну, не знаю, я тобі перекладаю цей.
Добре.
І що він так само, типу, готувався до цього дня і до весілля, і він дуже чекав його, і йому було образливо. Того, коротше, робіть компліменти чоловікам, вот.
Так.
Да. І щоб були спрямовані погляди не тільки на наречену, трохи, типа, розфокусовуйте свої очі.
Але тут далі супер цікаво.
Ну, давай.
Щоб не було ні єдиного злого, заздрісного ока, я раджу їй за 3 дні до урочистості почати вранці умиватись заговореною водою.
А яйце викатати треба.
Тут є як саме заговорювати воду.
О, цікаво. А ну, чекай, чекай. Зараз поставте на паузу, наберіть собі відерце води, прийдіть і тепер включайте.
Треба налити чисту воду в ємність і прошепотіти над нею. З мене, як з гусака вода, будь-які плітки, докори, злі слова. А що з мене, як з гусака?
Типу, вода, як з гусака вода. З мене як з гусака вода, і так з неї злі докори.
Добре. Пошепки, пошепки.
Пошепки. Це все?
Так. Далі цією водою, далі почекайте, потрібно вмитися <laughs> і витертись рушником досуха. У день весілля також можна приколоти до вивороту подолу весільної сукні невеличку шпильку, булавку.
Ну, це все те, що було.
Що я казала? Це старий спосіб уникнути пристріту. Що таке пристріт? Звучить якась хвороба.
Пристріт. Ну, це, напевно, як зглаз.
Зглаз, я теж так думаю. Взагалі я вірю у прикмету. Як весільний день мине, так у молодят і життя складеться. Звісно, не усе може йти гладко, можливі негаразди, але головне, як ви до них поставитесь і реагуватимете. Усмішка, спокій і позитивний погляд на те, що відбувається, можуть творити чудеса. І останнє. Порада.
Давай.
Разом із чоловіком закрийте новий замок на будь-які огорожі, щоб шлюб був довгим і міцним, і щоб потім його в Києві, це ще місто з замками, який раз в рік зрізають там всі замки. От точно, щоб був шлюб міцний, поки його не зріжуть через рік.
Та це всюди, на будь-якому цьому пішохідному мості можна знайти замок в честь голубків Петра та Іванки.
Так.
Там 07.07.2020.
Яка любов, яка любов.
Яка любов.
Ми просто заздримо.
Так. На цьому все.
Все. Так.
Дякуємо, що були з нами знову. Сподіваюся, що в нас досі все більше підписників, а не менше <laughs> до цього моменту.
Так, питання, яке, щоб відповідати на яке, то скажіть, який ваш улюблений весільний обряд?
О, так, класно.
І чи ви були на весіллі?
Да, супер.
Чи ви такий лох, як я?
<laughs> Та, і тут буде попереднє наше відео, тут покликання на наш канал, там взагалі всі інші наші відео, їх вже доволі багато.
Угу. Так, лайкайте.
Так, пишіть коментарі, як вже казали, і ставте дзвіночок, бо нехай наш канал буде першим, на який ви поставите дзвіночок. Все, цьомки-помки.